Що таке ОРІОН?
ОРІОН – це підрозділ бригади гвардії наступу «ПОМСТА» в системі Державної прикордонної служби України, який зараз здійснює оборону та охорону державного кордону України. Приймає безпосередню участь як Луганський прикордонний загін в боях з чотирнадцятого року проти окупантів.
Як доєднатися до підрозділу?
Доєднатися дуже просто. Вам потрібно лише знайти соціальні мережі нашого підрозділу або нашої бригади «ПОМСТА», або Державної прикордонної служби України. Там знайти сайт або анкети для того, щоб заповнити їх. Після цього з вами зв'яжеться рекрутер і проведе співбесіду. Після співбесіди ви переходите до В Л К. Пройшовши В Л К, ви прибуваєте на підрозділ або на відділ, де вже заповнюєте усі документи і відправляєтесь на Б З В П. Після Б З В П ви прибуваєте до того підрозділу, який ви вибрали для вашої служби.
Чи реально вчать на Б З В П?
Так, реально. Типу, я служу з двадцятого року і можу сказати відповідально, що якщо тоді нас готували як прикордонників, але зараз програма навчання набагато покращилась. Розуміємо, що в нас бойова вже задача, так, це безпосередньо прийняття участі з збереження наших кордонів та рубежів нашої держави та відбиття збройної агресії нашого ворога.